Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми.
Відзначаючи свято української писемності, ми сьогодні згадаємо видатного українського письменника і педагога Василя Олександровича Сухомлинського. Він писав: "Ви живете серед людей. Кожен ваш вчинок, кожне ваше бажання позначаються на людях. Робіть так, щоб людям, які оточують вас, було добре". Твори Сухомлинського вчать нас людяності. Вони вчать нас вчити відрізняти гарні вчинки від поганих, бути чемними, поважати старших і захищати менших. І сьогодні ваша розмова про це. Давайте її послухаємо.
Як їжачок готувався до зими. Василь Сухомлинський. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо, ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої гілочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло й затишно їжачкові, а одному так сумно, захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик йти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Іди до мене жити", запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
Ось так. Як ти вважаєш, про що ця казочка?
Это про їжачка и сверчка.
Як їжачок до зими готувався?
Да.
Так? Як він приготувався?
Грибы приносил, яблочки, груши, и грибы нашел, и
Складав.
сказал, и листочки.
Щоб тепленько було, так?
И да, тепленько було.
Та щоб їсти було що.
Да. И вот сверчок ему было
Сумно одному.
сумно. И он всех, а сверчок гости,
Запрошував у гості. Ну, ніхто не хотів йти до нього.
да, а сверчок
Цвіркун
захотел. И он пошел до гостей, до вот этого ежачка. Ему не было скучно.
разом було веселіше, так?
Да. Да.
Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам.
Там было показано, это я.
Яблуня в саду, так?
Так, а это яблочки падают.
А це хто в тебе?
Это Вика, это я.
І що ви там робите?
Собирали яблочки, а потом мы увидели розовенькое яблочко, и его решили сорвать. И Юля сказала: на тебе, Вика, а Вика сказала: на тебе, Юля. А потом они решили, а давай отнесем маме яблочко.
Тобто вони спочатку яблучка віддавали одна другій, так? Вони ділили кожна з яблучком, а потім
Так. Угу. Потом они сказали, а давай маме отнесем. Они дали маме, и она им подрезала яблочко, и одно осталось, и другое осталось.
поділила навпіл яблучка, і кожна отримала по яблучку, так?
Да.
Як потрібно робити, так? Чи потрібно самі було скушати яблучка?
Не, надо было, как они сделали. Вот так. На тебе или на тебе, или маме отнести, что она им отрезала.
Тобто треба ділитися, так?
Так.
Дякую, Даша.
Да?
Моя мама квіточка, а я її сонечко, любить мене матінка, бо я Її донечка, мамине, мамине сонечко.
Василь Сухомлинський «Найгарніша мама». Випала совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилась, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого. Побачили і питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випала з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха, очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха!» – зареготали птахи. «Та ти ж потвора. Виходить, і твоя мама така ж потвора». «Неправда!» – закричала совеня. «Мама в мене найгарніша». Почула крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона для нього була найсправді найгарніша. Хто головний герой у казці?
Совеня.
Що трапилось з совеням?
Випало з гнізда.
Да, з гнізда. Чому птахи насміхалися з совенятка?
Не было она красива.
Що розповіло совеня дорослим птахам про свою маму?
Гарніша.
Що мама найгарніша, так?
Найгарніша.
І останнє питання. Що зробила сова, коли почула крик свого совеня?
Забрала додому.
Прилетіла і забрала його додому. Це оповідання вчить нас виховувати любов та поважне ставлення до наших мам.
Жив він на березі озера, але насувалась зима. Пристав він до ключа інших журавлів і полетів далеко на
Південь.
А на півдні вічне літо, теплі води, смарагдові береги, блакитне небо, в лісах багато дивовижних птахів, зелених папуг. Пташки співають, папуги радісно кричать. Пташки танцюють, а журавель сумує у сторінці.
Ти чого весь час сумуєш? Чому гніздечка ти не в'єш? Подивись, усе квітує, ти ж мовчиш, води не п'єш. Поглядає журавель на північ, прислуховується. Раптом десь пролунав радісний журавлиний крик. Злетів журавель, щоб наздогнати інших журавликів.
Копить сорока до нього: куди ж ти летиш?
Там же холодно.
5 місяців поживеш і знову піди. Чого ж там доброго у твоїй холодній землі?
А журавель відповідає йому: добре там, де народився, де з криниці ти напився. Повернутись мушу я, батьківщина там моя. Журавлик чому
Сказав.
Тому що там його батьківщина.
Оповідання «Гриб та сорока». Ріс гриб у траві. Прилетіла сорока. Грибе, який ти нещасний, живеш у траві, ніколи не бачиш сонця.
А яке ж воно сонце?
О, сонце прекрасне, ясне, тепле.
Я хочу побачити сонце.
Але в цей час лісом йшли діти і співали пісеньку. Побачили діти гриб, зірвали і в кошик. Дивись тепер, грибе, на сонце з кошику. Знайте, діти, що іноді трапляються невдачі у тих людей, які йдуть до чогось нового та невідомого. Тоді кажуть українці, зрізали гриб під корінь. Але ж все ж таки треба боротися з невдачами, бути в русі та йти до мети. До сонця. Так? Алісочка, що ти сьогодні малювала? Розкажи мені, будь ласка.
Це гриб і це сорока, а це гриб. Гриб маленький, а сорока велика. І пень він теж великий-великий. І сорока питала у гриба: Гриб, який ти нещасний, ніколи не бачиш сонце. І гриб спитав: а яке воно сонце?
І яке воно сонце?
А воно прекрасне, красиве, тепле.
Хороше.
І що гриб тоді?
Я хочу побачити сонце.
Це хто так сказав?
Гриб.
Гриб?
І разом йшли діти. Побачили гриб і зірвали його в кошик. І сорока спитала: "Дивись, дивись, гриб топіль з кошика сонця".
Дуже цікаво. Що ще там може? І що з цього оповідання? Потрібно що? Незважаючи на невдачі, потрібно йти до своєї мети, до
Сонця.
Так, молодчинка.
Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгайдали настрій.
Був собі журавлик, жив він на березі озера. Наступала зима. Пристав він до ключа інших журавлів і полетів далеко на південь. А на півдні вічне літо, теплі води, смарагдові береги, блакитне небо, в лісах багато дивовижних пташок, зелених і синіх папуг. Пташки співають, папуги радісно кричать. Всім весело, а журавлю нашому сумно. Питає якось його зелений папуга: "Ти чого весь час сумуєш? Чом гніздечка ти не в'єш? Подивись, усе квітує. Ти ж мовчиш, води не п'єш". Поглядає журавель на північ, прислуховується. Десь пролунав радісний журавлиний крик. Злетів журавель, щоб наздогнати інших журавликів. "Куди ж ти летиш? – кричить папуга. – Там же холодно, 5 місяців поживеш і знову сюди. Чого ж там доброго на твоїй холодній країні?" А журавлик йому каже: "Добре там, де ти народився, де з криниці ти напився, повернутись мушу я, батьківщина там моя". Як ти гадаєш, Даня, чому журавлик хотів додому?
А там тепло, красиво так.
Там його друзі, так?
Да. Так.
Ну, да. Ми з тобою зараз як ті журавлики, правда?
Ага.
Не у себе дома, а хочеться додому, так? Скоро повернемось. І всі повернуться, да?
Вивчаючи літературу, ти осягаєш самого себе, формуєшся як особистість, виховуєш свою душу, розвиваєш уяву та творчі здібності. Ти стаєш людиною. І тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться гарно говорити кожним рідним словом. Мова наша мова, мова калинова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, капля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце. І закінчити нашу розмову про мову я хочу словами Надії Красоткіної. Вона казала: «Люби свою мову, вона джерело, що поїть людину у спрагу, дарує їй силу, любов і тепло, надію і віру, і відвагу». Любіть свою мову, вчіть її і розмовляйте українською мовою.